Ловись, рибка велика та маленька, ловись, рибка велика та маленька. Давай, давай. Карася піймав, я піймав карася. Так. Є.
Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own
Привіт, друзяко, з тобою знову Dzusik, і ми продовжуємо наше виживання у грі Backwoods. Як ти пам'ятаєш, минулого разу ми зробили з тобою вудку. І ми ще не знаємо, як рибалити. Але сьогодні, точніше зараз, ми... О, так, ремонтний набір, то ми відремонтували, а це ми зробили їх декілька. Так, е- кожен раз як заново. Я намагаюсь пам'ятати, що було минулий раз. О, диви, диви, оновлення прийшло. Диви, тут дибок з'явився. Так, е- чогось мене трохи лагає клавіатура, але нічого, я думаю, нам то не дуже зашкодить. Що? Давай рибалити, давай рибалити. І хоба! Давай, давай, риба. Ловись, рибка велика та маленька. Ловись, рибка велика та маленька. Давай, давай. Давай, що ми піймаємо? Клюй, клюй. Я ж бачу тебе. Тебе там багато. Давай, риба, клюй. Ну, вона клює чи ні? Риба, ти клюєш чи ні? Ні, не, не клюєш? А що я їй... А я черв'ячок посипив чи ні? А, мабуть, ні. То без черв'ячка закинув. А тепер з черв'ячком? З черв'ячком клюєш? Клюй з черв'ячком. Давай, ти можеш. Я, я знаю, я в тебе вірю. Риба, клюй. Ну, ну клюй, риба. Ну ти чого? Чого то риба не клює? Вона клює чи ні, не клює? Так, чекай, це, це куди треба поставити? Туди? Ні? Ні, ну, ну то є в нас. Ну добре, давай, риба. Чекай. То закидати. А, а як ловити? Ну, давай, давай спробуємо. Ну, щось не... Отако? Чи треба попасти на рибу? Риба. Ну, риба, клюй. Мені довго чекати?
Не хоче, може, то погане місце. Погане місце для кльову. А... О, диви. Ондо. Ондо. Велика акула. Велика акула, клюй. Риба. Давай. Ну що? Розробники, а ви зробите, щоб рибка плавала? Ти, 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 що, де? Де, коли? Де? Ні. Не, ні, нема? Я не то натис? Не то натискаю, мабуть. Давай спробую іншу кнопку. Давай, давай. Але тут клює. Бач? Тут клює. Тут на широкі вже в нас клює. Це вже добре. Це що? Це, це я заховав її? Що таке? Де моя риба? Так, візьми. До рук. Ану, закидай. Опа, закинули. І що ти? Давай, чекаю, чекаємо, чекаю. Як тягнути? О! А, отак, отак. І давай, клацай, клацай. Ну, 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 ти зможеш. Що ти робиш? Клацай мишкою, давай. У мене зараз палець відпаде. Що ти робиш? А! О, тако треба ловити. А я клацав мишкою. Треба просто затиснути. Затиснути і все нормально буде. Але, мені здається, треба, щоб до червоного не дійшло. Ну, добре. Ні, одну рибу. Одну. Одну рибину обов'язково ми маємо піймати. Так. Давай, давай, давай. Вже близько. Давай, ще, ще трохи. Тягни пацакою. І ляща! Я піймав ляща. Ти ба. Ого! Вона... Чекай-но. А... Чекай-но, а, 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 а що відбулося з моєю витривалістю? Чому там зона стала меншою? Ти бачиш це? Зона витривалості стала меншою. Але чого? І карася піймав. Я піймав карася. Прикольно. Давай ще, ще. Ну, ще треба. До речі, а, ри... а рибину можна продавати? Бо нам треба дуже багато грошей. Я хочу купити собі той молот Тора, щоб ходити з ним і навалювати всім. Так, давай, давай, давай ще трошки. Рибинка, ще карасик. Добре. Слухай, а з ліхтариком можна і всю ніч ловити собі. Рибку стояти і не спати.
Витривалість нібито набирається, коли я ловлю. Ну, типу, я нічого не роблю, і вона потроху росте, мабуть. Так, потроху росте. Але мені здається, за рибинку вона зменшується. Ні, вона зменшується, коли я закидаю. Диви, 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 зараз ми наловимо багато-багато рибин. Буде багато риби в нас. Е, клюй. Є. Ото я розумію, ото я розумію. Рибалка. Так, чекай-но, зараз піймаємо. Причому це можна робити однією рукою. <laughs> Так. Ага. Так, хто ще в нас тут? Ще карасик. Тут я бачу одні карасики. А... Ну добре, е, давай поспимо трохи, наберемося і давай потім, може, перекопаємо це все. Зробимо вже нормальну хатку. Чи ні? Так, давай спати. Треба спати, треба спати. У нас там одяг з'явився. Треба нам зрозуміти, що в нас по одягу. Та не те поливаєш. Так, а... О, диви, медик. Медик то добре. Це наша пасіка. Так. О, прикинь, губа, а не ніс. Це вже щось новеньке. Так. Давай, може, поки що ми... Ми зробимо... Давай ми зробимо. Ось так. А це поки що ми сюди. Це ми поки що сюди. Це ми поки що сюди. Так, тут покладемо чи візьмемо... Ой, ні, ти стій, стій, де стояв. А, давай то покладемо сюди, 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 сюди. Хай валяється. А, деревина в нас є. І давай будувати, давай будувати. Фермерство, ні. А, ось я хочу це зробити коли-небудь. А поки що ми будуємо будиночок. А що тут треба у нас? Дерев'яна дошка. І наш вона. Опа. Опа. Слухай, а, вона... а там, там є з вікнами? Там взагалі є щось з вікнами. Так, тут є з вікнами. Ай! Поки що без вікон відбудуємо, зрозуміємо, як воно. Так, сюди, сюди. Потім отако. Тут ми не можемо. Звісно, не можемо, бо тут у нас, бачиш, що ж тут у нас Так, тут нас треба переставити оцю штуку, нехай тут стоїть. Тут що, що у нас полити? А якщо не хочу поливати, треба знищити. М-м, знищити, знищити, знищити. Знищити, знищити, знищити. А, знищити, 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 знищити. А, нехай буде так поки що. Це поки поставимо сюди, хай стоїть. Це кіт, не м'явкай, я чую тебе. Так, а, але я не хочу робити вигляд, що ти позаду мене. М, добре, так, треба каміння. Треба камінчики. Так, подожди, зачекай, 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 зачекай. Де дошка? Де дошка, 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 дошка. Дошка, мабуть, тут валяється у нас. Так, тут дошечка, дощечка валяється. І давай зразу візьмемо це. І, мабуть, це візьмемо. Хай буде. І ми робимо, що робимо? Двері. Ми робимо двері. Тепер в нас є двері. Прикольно. Прикольно, в нас є двері. Ні, це нам вже не потрібно. Ми можемо побудувати. Хай стоїть тут. Тому що ми... Е! Все? А я, я, а я не можу. А я думав, можу. Ну, що поробиш? Ні, так ні. Так, тоді виходить. І це нам треба руйнувати. Ну, добре, добре, нехай. Диви, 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 є вугілля. Добре, є вугілля. Давай пилякати. Так. Ти пам'ятаєш, ми тут виростили дуже багацько. Чого? Сокири немає? Ви що? У мене їх такий запас був. Ано. Заходжу, нормально. Але не, не в ті, не в ту сторону двері відчиняються чомусь. М-м, так, то ми посадимо трі, трішки пізніше. О, диви. Винце є. Тут що у нас є? Давай так, так, так. Рюкзак, тканина. Три тканини, нитки. Нитки нам треба, то павуки нам треба. Прикинь, сокири немає. У нас нема сокири. У нас нема сокири, тоді треба сокиру зробити. А сокира робиться де? У коваля. А залізна сокира або сталева сокира. Щоб зробити сталеву сокиру, треба сталевий злиток. А щоб зробити сталевий злиток, нам треба піч. А піч що нас робить? Ой, то забагацько, то багато дуже вугілля нам треба. До речі, покладемо. Хай робиться. А, так. Тоді поки що робимо. Де вона, де вона, де вона, де вона, де? Не тут. Я все плутаю. Я все дуже плутаю. Робимо сокиру.
Давай, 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 давай. Є. Сокира. А що, чого в нас зменшується? А, мені здається, в нас воно зменшується відповідно до життів. Якщо в нас мало життів, тоді в нас і мало витривалості. Рубай, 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 рубай. Попади, попади, попади. Попади, попади. Уха! Оте я, оте я розумію, диви, такий, насаджав такий, потім тра-та-та. Пішов, бук-бук-дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук. Позбирав усе. Тепер я розумію наші шишки. Ото крутяк. Оце я розумію. Ото порубав. Так порубав. Не дарма саджав. Так, добре, давай ще. Падай, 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 падай. І падай туди, падай. Так. А може білка випасти з гнізда? А білка у гнізді живе? Чи де вона живе? Так. Нібито є. Добре. Давай ми сьогодні зробимо електропилку. А ми зможемо чи ні? Нам треба, треба піти добути. Слухай, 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 давай, ні. Треба нам нове поле. Е, ну, яке поле? Е, новий сад-город. Чекай, скільки в нас склади ви! То просто, ану, сюди, сюди. Оба, є. А, добре, так. Шишки, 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 двадцять п'ять дерев, е, сім всього. А що в нас тут вариться, жариться, париться? А, нічого? Ви що? Хлопці, ви що? Як, як це ні, нічого? Вугілля? Ні, вугілля не треба. А, нас там нічого не париться, не жариться, не вариться. А, мідний дріт. А, добре, хай буде мідний дріт. Але нам треба ліс. Не м'явкай. Я розумію, що тобі також треба ліс, але він мені більш важливіший, ніж тобі. Диви, в нас є віконечко. Це добре. А, добре, так, саджаємо ліс. Де мій ліс? Фермерство. Ялиночка. І тепер давай отото. І отото. Отото. І отото. Отуто. І отото. Все повинно бути рівнесенько, щоб потім, потім воно падало отако. Одну зрубав і всьому лісу срака.
Оце це я розумію. Порубав дерева. Диви, отако рівнесенько. Ніби ми лісничий, який дуже гарно доглядає за своїм лісом. Так, то є, то є. Добре. Диви, як все гарненько. Все. Наш новий ліс готовий. Е, добре. Так. То відбувається, то відбувається там. Що? Давай то знесемо. І тут поставимо з віконцем. Нема. Дерев'яна дошка. Дерев'яна дошка. Дерев'яна дошка. Ну, давай зробимо кілька. Кілька. п'ятнадцять, то кілька ж. То кілька. Так. Добре. А в нас є взагалі місце, куди воно падає? У нас є місце, куди воно падає. М-м, хай робить, робить, роби дошку швидше. Так, добре, це ми наробили. Тепер це ми зробимо отако. У нас це тепер є. Тут, може, нехай також буде віконце. Так, нехай буде там віконце, але нам треба камінчики. Камінчики треба, щоб що? Щоб оцей огород закрити вже. Давай ми тут. Давай ми тут огорожу зробимо таку. Нічого собі, яку ми огорожу робимо. Так. Диви, оде, отако. Отако. А, отако, отако. Диви, зараз я тут таке набудую, що взагалі можна буде. Диви, диви, ото я розумію. Оце, оце крутяк, а, взагалі. Так, тепер ми беремо це і ходімо сюди. Так, поставимо сюди. Так, потім тебе беремо. Сюди. Потім тебе беремо. Ей, візьмись. А, тебе сюди. Потім тебе. Взагалі, цей момент, мені здається, я маю робити поза кадром, але вибач. Я хочу навести тут порядочок трішки, щоб було все гарнюня в мене. Так. Побач, скільки вже ми тих вуликів назбирали. Треба їх розташувати. Дуже прикольно.
Так. Є. Повертати довго, але нічого, нічого страшного. Зараз все буде нормально. Зараз ми так все поставимо гарненько. Щоб воно стояло, буде у нас така велика пасіка. Ми тут будемо збирати свій власний мед. І ви, диви, яка в мене пасіка є. Але якось замало, замало, так? Я тут таку грош зробив для цього. Мало, мало, мало. Отако. Є. Та-тара-та-тан, та-тара-та-тан. У мене вже будиночок такий нормальний, так? Так, підлога. Підлога то камінчики треба. Е, да, це що? Плоский дах. Малий дерев'яний дах. То, то, то що, отако можу будувати, да? Такого побудую. Що то буде таке? Буде яке? Щось, щось не то буде. Ну, добре, так, е, давай це розкладемо. Що тут, е, тут готувати, тут те. Так, меча сюди, дошка сюди, тканин, а то папір, на жаль, то папір. Давай сюди. О, диви, три бджоли ще є в нас. А, нитки хай будуть, дерево хай буде, це покладемо сюди. Меч знову дерев'яний. Нащо їх так стільки багато наробив? Риба хай валяється. Залізний меч нам потрібен. Вудка, ну, нехай буде з собою. Не знаю на що, але хай буде. Гілочки нам потрібні для стріл. Тарілки, тин-тин-тин, каміннячко. М-м, нібито не треба, але треба. Нібито ні, але так. Слухай, і надо, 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 треба, треба, надо а, викласти тарілочку. Це викласти. Монетки нехай з собою будуть. Це викласти. І ми ходімо. Ходімо заробляти кошти. Слухай, ніч, ніч, треба поспати. Я не... Що значить, я не хочу спати? Зараз буде ніч. Як ти не хочеш спати вночі? Ти що? Ти що, здурів? Ти що? А хто буде спати? Слухай, куди давай? Ку... Де моя витривалість? Куди зникла витривалість? Так, чекай, ну, чекай, ну, давай. Я не знаю, ну, давай. Давай кашу з'їмо. О, диви.
Ото я розумію. Відновилась. Цікаво вони зробили. От. Але чекай-но, я поспав. Чому в мене витривалість зменшилась? Вона ж мала було підвищитись, але ні, зменшилась. М-м, не зрозуміло, не зрозуміло. До речі, десь вони додали ще, мабуть, територію. А, і там має бути маг. А де? Так, тут то ні, то ні, то ні, ні. А, може, отуто десь знову вони щось збільшили. Давай пройдемося, подивимось. Що там, де там, як там. Ну, мідь назбираємо, хоча б. Бачиш, дорога перекрита. Але має бути туди дорога після. Так, трохи треба мідної руди назбирати. Хоча краще б нам назбирати павуків. А, тому що павучки нам дають що? Павутиння. А павутиння це що? Правильно, це нитки. А нам треба нитки, щоб зробити одяг і щоб зробити соб... рюкзак. Точно. Рюкзачок нам треба зробити. М-м- Тому, слухай, майже повний. А, не покидаємо, не покидаємо, це розбиваємо. Це все нам також знадобиться. І ми тоді зараз йдемо на павуків, будемо розвалювати павучків. Вони маленькі, добренькі, нас будуть кусати, а ми будемо їх розвалювати. А королеви вже немає, ми її побили в минулій, минулій серії. Якщо ти не бачив, то подивись, будь ласка. Десь отут то буде, десь зверху. Десь зверху тут то буде, щось буде. Дуже важко, дуже важко поки що. Так, залізо. Може кабанчика вбити. Може кабанчика вбити маленького. Що? Як, як це немає витривалості? Е-е- Давай я з'їм м'ясо. Ні? Що це за... Слухай. А що це за помаранчева така? Дужка. Дивись, з'явилася ще третя лінія. Що вона означає? Якщо то в нас витривалість, то життя, що, то що дає нам помаранчева лінія? Я поки не розумію. Якщо ти знаєш, напиши, будь ласка, в коментарях, що помаранчева лінія дає.
Бо мені не зрозуміло, що воно дає. Добре, так, це що в нас? Що в нас? Це вугілля. Ну, нам воно також треба. Ти ж бачив, скільки вугілля треба для заліза. Тобто тепер ми маємо все рубати. Все рубати, все довбати. І грибочки збирати. Йдемо за грибочком. Грибочок, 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 грибочок. Я. Грибочок. Може і кабана забити вже. Чи на павутині залишимо? М-м-м. Ну, давай трохи, трохи з кабаном пограємось. Кабанчику! Тримаю у носа. Що це таке? Що це було? Що це було? Що це було? А ну, зачекай. Ну. Так. Добре, продовжуємо. Продовжуємо. Там щось таке було. Я, слухай, я, я мечем можу рубати це? Це цікаво. І що то виходить тоді? Так. Ну, я, мені шкода меча, чесно кажучи. Я порубав, подивився, що виходить, але... Кайло, кайло, кайло. А я, я... Я не взяв з собою. Я не взяв з собою, прикинь. Прикинь, не взяв. Тоді беремо і крафтимо. Два штуки. Треба два. Один, що був, інший, щоб також був. Тому що ми зараз їх всіх поламаємо. М-м. Так, добре, тепер ходімо, наваляємо комусь. Але спочатку збираємо вугілля. Вугілля – це добре. Нам треба вже робити щось сталеве. Залізне. Залізо. Сталеве у нас і зараз є. Але треба залізо. Так. Давай зробимо отака. Так. А ну, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я у броні, і ти мені вже не страшний. Слухай, а вони... Слухай, ну вони взагалі перестали мене бити. Так, щоб сильно. Минулий раз я без броні зайшов сюди. Так відхватив такого. А тепер, щоб за що таке, давай. Ой, ой-ой, ой-ой. Хлопці, хлопці. Ух ти! Ух ти тут! Атака масова! Прикольно.
Тепер ми можемо добувати це все. Да пішли ви, та пішли. Я вас не боюсь. У мене багато їжі з собою. Зараз ми все тут назбираємо. Прикольно, що я можу бити і його одночасно, і цю штуку. Давай усіх, усіх разом. Я, мені взагалі вони не, не страшні тепер. Мені по барабану. Де мій меч?